Евертон Манчестер Юнайтед. Одна команда впевнено виходить та віддаляється від команд зони вильоту, а друга навпаки, лише наближається туди. Тож поїхали детально розбирати, що відбувалося у матчі. Евертон з самого початку матчу показав, що готовий грати першим номером і активно пресингував Манчестер Юнайтед на їх половині поля. Пресинг Евертона працював добре, і нападники добре направляли гравців Ман Юнайтед на фланг, де й намагалися потім відібрати м'яч. Манчестер Юнайтед чомусь думав, що якщо зробити перегруз на одному фланзі, то це буде правильна ідея. Дуже низько сідали майже всі гравці Манчестера, що навіть спрощувало задачу для Евертона. Вони дуже швидко відбирали м'яч після спроб Ман Юнайтед виходити і одразу робили подачу у штрафний майданчик, де вже на шостій хвилині Бету б'є головою зі штрафного, а Матеус Де Лігт не встигає накрити його. Манчестер Юнайтед неактивно пресингував і більшість часу проводив у середньому блоці. Саме через це голкіпер Евертона Джордан Пікфорд підіймався вище та формував трійку разом з власними захисниками. Евертон грав дуже просто, дуже часто це були саме лонгболи вперед на нападника, який непогано чіпляється за верхові м'ячі і скидає на своїх партнерів, які готові вигравати підбір. Причому саме часто Джордан Пікфорд робив першу довгу передачу. Манчестер Юнайтед також мав трійку позаду, де голкіпер розташовувався між двох центральних захисників. А ще один центральний захисник Магуайр підіймався вище та формував двійку в опорній зоні разом з Каземіро. Але Евертон був готовий до цього, і одразу два гравці Евертона перекривали опорну зону, і там була чисельна рівність. У цьому епізоді Бето також направляє пресинг у фланг. У Мазрауї є вільний простір перед собою, куди він і входить і віддає передачу на Зіркзе. Такий момент став можливим через те, що зараз півзахисник Евертон Гує грає одразу проти двох гравців Манчестера Зіркзе та Бруно Фернандеша. Через те, що на фланзі завжди давав ширину молодий Доргу, і Ліндстрьом часто не зберігав компактність у центрі поля. Дуже часто Бруно Фернандеш опускався нижче у зону лівого захисника, щоб отримати м'яч без тиску. І вже з цієї позиції починати атаки команди та знаходити цікаві опції своїми передачами. Щодо вихіду з-під пресингу, Андре Онана часто перетримував м'яч і тим самим погіршував стан справ своєї команди. У цьому моменті він міг віддати передачу в опорну зону, де ситуація 2 в 1 на користь Манчестера. Також існує варіант передачі на Де Лігта. Онана затягує з рішенням і віддає передачу на Мазрауї, якого вже пресингують та змушують вибити м'яч вперед у боротьбу, де м'яч перехоплюють, адже гравець Евертона продемонстрував гарну проактивність в обороні. І незрозуміло, чому Бето тут падає і не приймає цей м'яч. Можливо, він подумав, що він у офсайді і так він пропускав м'яч, або просто підслизнувся. Але це був потенційний гольовий вихід 1 в 1 проти голкіпера.
Як я вже і казав, Бруно Фернандеш часто знаходився у позиції лівого захисника, і ось приклад, як він тут якісно обігрується з Доргу і віддає непогану передачу. Окрім цього, Бруно Фернандеш також якісно відкривався в центрі поля і знаходив простір для себе, і якісно розвертав атаки з одного флангу на інший. На 18-й хвилині Каземіро втрачає м'яч в центрі поля, і Евертон вибігає у контратаку 4 в 3. Магвайр заблокував простріл, і Евертон заробляє кутовий. Подача у центр штрафного, Угарте не дострибує до м'яча, м'яч потрапляє в Далота. І далі у штрафному Манчестера був тотальний хаос. 6 верхових єдиноборств підряд, і жодного разу гравці Ман Юнайтед не змогли вибити м'яч кудись подалі. У цьому всьому хаосі Дукуре скидає м'яч головою на Бету, який забиває гол. ВАР ще довго переглядав момент на предмет офсайду, але це чистий гол. Евертон не збирався зупинятися. І одразу після розіграшу м'яча з центру поля від Манчестера він біжить в пресинг. Важливо, що у Евертона в першій лінії пресингу було одразу три гравці. Саме через це захисники Манчестер Юнайтед не мали чисельну перевагу. І це нівелювало їх перевагу, яка схема з трьома центральними захисниками має. Причому бачимо, як Дукуре в цьому епізоді розуміє, що пресинг вже йде на фланг, і він швидко переміщується, щоб перекрити опорну зону Ман Юнайтед. І це дуже тактично правильне рішення. Евертон знову накриває Манчестер на фланзі, і Манчестер втрачає м'яч. Взагалі трійка гравців попереду також якісно прикривала й центр поля і не дозволяла спокійно знаходити опції між ліній. А у цьому моменті бачимо, як Бету біжить та пресингує голкіпера. Два інші гравці вже готові у разі чого закривати цей пресинг на фланзі і персонально закривають Ман Юнайтед. Також хочу сказати декілька слів щодо Доргу. Це доволі цікавий гравець, швидкий, технічний, вертикальний, готовий відпрацьовувати у захисті. Він демонструє непоганий рівень безперервності та включеності у гру. Він одразу готовий атакувати глибину після стіночки з партнером, але в багатьох моментах видно, наскільки він ще юний та недосвідчений тактично. У цьому моменті чому він не віддає передачу на Бруно Фернандеша вперед. У цьому епізоді він також просто дарує м'яч супернику, тут також чомусь кидає м'яч у зону, де меншість для Манчестера. І це дуже небезпечна передача з великим шансом на втрату. Бруно Фернандеш продовжував бути основним гравцем своєї команди і серцем та мозком. Тут він віддає передачу на Хойланда в глибину. Евертон контролює цю ситуацію і у наступній атаці забиває гол. Передача в глибину на Бету, простріл в штрафний майданчик. Гаррісон прибирає Магвайра та пробиває по воротах, але Онана робить сейв. А далі Дукуре просто перший на м'ячі. Адже Магвайр просто дивиться на м'яч, запізнюється зі стрибком і не нав'язує боротьбу Дукуре.
Завжди у таких моментах перевага буде за нападником, адже, по-перше, тут динамічна перевага грає на користь нападника, а також він бачить ситуацію ширше. А Магуайр дивиться лише вверх, не бачивши нападника, він не розрахував саме, коли йому треба стрибати, і як зайняти позицію, і корпусом відтіснити нападника, та не дозволити дотягнутися до м'яча. І в найкращому випадку навіть заробити фол на собі в цьому епізоді. Манчестер у першому таймі дозволяв дуже багато для Евертона. І пресинг зовсім не працював, у центрі поля була суцільна дірка. Причому, що навіть якщо поряд гравець Евертона отримує м'яч, гравці Манчестера не сильно то й біжать активно пресингувати. У першій половині другого тайму майже нічого не змінилося. Манчестер почав більше контролювати м'яч, але це не призводило до небезпечних моментів. А у цьому моменті Евертон спокійно розвертає атаку з одного флангу на інший. Гравець спокійно самостійно просуває м'яч на фланг і робить подачу. На цьому скріні видно, що Магуайр контролює Бету, але за Докуре персонально ніхто не відповідає. І як результат Докуре пробиває з зони 11 метрів. Гол Манчестера прийшов майже з нічого. Бруно Фернандеш б'є штрафний та влучає в руку гравцю Евертона і заробляє право на ще один штрафний з дистанції 22 метри до воріт. І Бруно Фернандеш реалізовує цей штрафний. Якісна стінка від Манчестера, два високі гравці Магуайр та Зіркзе закриває огляд голкіперу. І скоріше за все він не бачив просто момент удару. І Бруно Фернандеш пробиває голкіперський кут і забиває. 80-та хвилина і знову штрафний від Бруно Фернандеша, 32 метри до воріт суперника. Один гравець у стінці для Евертона, один гравець готовий перекривати можливість короткого розіграшу. 8 гравців Евертона розташовуються на лінії штрафного. Ніхто не відповідає за Угарте, який зараз розташовується в опорній зоні суперника, то готовий боротися за нейтральний м'яч. Два гравці одразу падають, але тут немає порушень. Гравець Евертона виграє верхове єдиноборство, вибиває м'яч зі штрафного майданчика прямо на Угарте, який абсолютно один. Угарте встигає навіть обробити м'яч і вже з другого дотику пробити по воротам та забити гол. Евертон міг ще забивати в кінцівці матчу. Бето знову пробиває головою зі штрафного. Взагалі сьогодні дуже багато можливостей для нього давали для ударів головою в штрафному суперника. І на 93-й хвилині був дуже контроверсійний момент. Арбітр назначає пенальті у ворота Манчестера. Давайте розбиратися, чи було пенальті насправді. Так, Магуайр тримав гравця Евертона, але я не вважаю, що він достатньо сильно його тримав, щоб гравець Евертона так впав. І окрему увагу зверніть на ліву ногу гравця Евертона. Він її підігнув та шукає контакта з ногою Магуайра. І цілеспрямовано падає. Це було саме бажання гравця, а не фол, тому це не пенальті. 2-2 у матчі рахунок, і Манчестер продовжує своє страждання на полі. Тільки за рахунок стандартів сьогодні змогли зіграти в нічию. З гри вони абсолютно нічого не створили. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, чи є у вас довіра до Аморіма, чи треба його вже звільняти.